У період великих енергетичних зрушень, коли старі структури розпадаються, а нові лише народжуються, душі проявляються по-різному. Їхні реакції – не хаос і не випадковість. Це різні рівні місій, з якими вони прийшли у втілення. Впізнай себе. Перші. Душі, які переживають емоційні хвилі. Це ті, хто відчуває переходи тілом і серцем. Їхнє поле надчутливе, бо через нього проходять колективні емоції людства. Вони плачуть, здригаються, ламаються не тому, що слабкі, а тому, що транслюють у світ правду про стан людства, вловлюють тонкі коливання простору першими, через власний досвід запускають глибоке очищення. Вони – сенсори епохи, емоційні провідники, що вказують напрямок колективного лікування. Другі – душі, які очищають поле через хаос. Їхня присутність на землі гостра і безкомпромісна. Вони приходять, щоб розхитати застиглі системи, розламати старі структури, оголити тінь. Через конфлікти, зміни, втрати, програвання шаблонів вони очищають родові і колективні програми, провокують усіх, хто поруч, до пробудження, перезапускають простір через руйнування і переродження. Це душі-каталізатори. Їх бояться, але саме вони зрушують те, що роками стояло на місці. Треті. Душі, які тримають вертикаль світла. Це ті, хто стоять між небом і землею, як антени, як провідники, як сторожові вежі. Вони не ведуть війну і не падають у хаос. Вони тиха опора, що стабілізує колективне поле. Через них у світ входить ясність і порядок, високі коди свідомості, енергія миру, гармонії та напрямку. Коли інші коливаються і тонуть у хвилях переходу, ці душі лишаються у своєму центрі, бо їхня місія – утримувати світлову структуру нового світу. І кожна душа виконує своє, і всі три необхідні. Разом вони створюють повний механізм переходу. Емоційні душі висвітлюють, де болить, хаотичні душі руйнують те, що вже не служить, світлові душі формують новий простір. Це тріада, без якої неможливе ні очищення, ні творення, ні еволюція. У якій групі ти впізнаєш свою душу? Напиши у коментарях.